Я написав її тільки на початку квітня цього року. Із тих пісень, які ми сьогодні будемо співати, це єдина, яку я написав під час початку великої повномасштабної війни. І вона має для мене особливе значення, бо це перша пісня в моєму житті, яку я написав на прохання інших людей. Мене дуже багато разів просили писати пісні, що називається, на замовлення, але я ніколи цього не робив. І я не робив цього, тому що вважаю, що пісні на замовлення – це приблизно так само, як кохання на замовлення. Так неможливо і воно так не буває. Але цей випадок особливий, і я коротко про нього розкажу. Це варто того. Я ще з початку березня підтримував постійний зв'язок з хлопцями з полку Азов, які захищали Маріуполь. І хоча ми так і не побачили один одного поки що в обличчя, ми стали дуже близькими людьми. До останнього самого дня, поки вони могли говорити, ми говорили. І одного разу друг Калина, заступник командира полку Азов, позвонив мені і сказав мені: «Свята, чи можеш написати ти для нас пісню?» І я пам'ятаю, що я був дуже вражений цим проханням, я собі уявив їхню ситуацію дуже складну. Я бував і буваю часто на фронті, я знаю, що це таке, а особливо уявити собі те, що я не відчував, але і дай Бог ніхто не відчував би, що таке бути в справжньому оточенні, коли в тебе закінчується зброя, боєприпаси, боєкомплект, коли в тебе нема медикаментів, їжі, коли в тебе навколо поранені. А вони попросили пісню. І мене це так вразило, що я відчув, я згадав ті старі самурайські заповіді, де сказано, що справжній воїн, він воює серцем. І я зрозумів, що справді вони просили боєкомплект для серця. От. І я не міг не написати цю пісню, воно було в мене всередині. І ця пісня присвячується всім героям оборони Маріуполя і тим, хто сьогодні, зробивши все можливе для того, щоб Україна сьогодні мала шанс на перемогу, який обов'язково ми реалізуємо, але вони пожертвували багато хто з ним своїм життям, здоров'ям і волею. І нам треба зробити так, щоб Всі хлопці, дівчата, справжні герої повернулись додому живими і неушкодженими. І це не просто слова, це моє до кожного з вас прохання, а навіть я б сказав, більше ніж прохання. Це моя персональна відповідальність і ваша кожного персональна відповідальність зробити так, щоб ці хлопці і дівчата повернулися додому. Слава Україні!